Текстовий процесор Word <clears throat> дає змогу створювати в текстовому документі нескладні графічні зображення з геометричних фігур, які поділяються на кілька груп. Лінії, основні фігури, фігури стрілки, елементи блок-схеми, виноски, зірки та стрічки. Створення цих фігур у документі дуже схожі на роботу в графічному редакторі та виконується за таким алгоритмом. Перше. Вибрати на вкладці «Вставлення» в групі зображення кнопку «Фігури». Друге. Вибрати з наведеного переліку потрібну фігуру. Наприклад, овал виберемо. Третє. Перемістити вказівник у робочу область документа. Четверте. Зафіксувати початкову точку малювання фігури натисканням лівої клавіші миші. П'яте. Перемістити вказівник у кінцеву точку малювання фігури, утримуючи натиснутою ліву клавішу мишки. І шосте. Відпустити ліву кнопку миші.